Добрий день. Я Хоменко Людмила Миколаївна. Звернулась на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року е, в, допо- за допомогою в Центр е, правової допомоги до юриста Богдана Руслановича з просьбою допомогти, значить, в перерахунку пенсії на чоловіка. Чоловік мій інвалід другої групи, інвалід вій- війни, чорнобилець першої категорії. Поскольку пенсійний фонд е, відмовився робити перерахунок, благодаря праці юристів компанії, які звернулись е, до пенсійного фонду, отримав відмову, звернулись до суду. Суд прийняв нашу сторону. Дякую сотрудникам вашим, Богдану Руслановичу и Максиму Орестовичу, ад- адвокату, за, за хорошо выполненную працю. Дякую.